Цей довгобуд на проспекті Миру у Рівному будується вже понад 15 років. Точніше, останнім часом його спорудження припинилося взагалі. Припинилося через те, що його власник банк «Княжий» збанкрутів і віддав довгобуд луцькому заводу «Мотор» за борги. Останній нині і шукає місцеві фірми, які б забажали будинок викупити. Поки ж тривають ці пошуки, від сусідства із довгобудом страждають жителі одноповерхових будинків по вулиці Симона Петлюри. Над їхніми оселями нависла стріла підйомного крану, яку час від часу розхитує вітер. Отож, жителі побоюються, що кран впаде на їхні будинки. Виконавець робіт, а це військова частина, стверджує, що поки замовник будівництва не заплатить за вивезення крану з цього місця, він там буде стояти. Але старого замовника, банку тобто, немає, а новий ще не з'явився. І мешканцям стареньких будинків залишається сподіватися, що теперішні вітри не будуть настільки сильними, щоб повалити підйомний кран. Тим часом влада сподівається на те, що вже найближчі місяці знайдуться нові господарі довгобуду, які викуплять його у лучан, і проспект Миру нарешті прикрасить розкішний адмінбудинок.